В залежності від конкретної загрози та місця проведення операції обирається тип повітряного судна, висота та дальність відокремлення від літального апарату, спорядження та екіпіровка бійців нашого відділу. Стрибки поділяються на два основні види. Перший – це затяжні стрибки, стрибки з великої висоти та розкриття парашуту на малій висоті. Другий вид відрізняється тим, що розкриття парашуту здійснюється на великій висоті, що дає можливість скритно планувати на велику відстань. Парашутне спорядження та парашути типу крило дозволяють усім бійцям, незалежно від висоти відкриття парашуту, здійснювати приземлення на обмежені ділянки місцевості в будь-який час доби.
Водолазний відділ спеціалізується на підводній і надводній доставці бійців до місця проведення спецоперацій по звільненню захоплених морських та річкових суден, а також здатен вирішувати завдання по висадці на необладнане узбережжя. Бійці відділу використовують найсучасніше устаткування і спорядження, що дає їм можливість виконувати завдання будь-якої складності.
Аналізуючи ситуацію, що створилася з захватом різними терористичними організаціями і піратами морського та річного транспорту, для запобігання ліквідації подібних проявів, керівництво нашої країни вирішило створити наш підрозділ. Функціональні завдання нашого підрозділу в цивільний час пов'язані з антитерористичними операціями, які якимось чином стосуються водних акваторій, як у нас в країні, так і за її межами. У військовий час в нашу команду покладені спеціальні завдання.
Opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps.
Відмінність водолазного підрозділу від інших підрозділів Альфи полягає лише в способі доставки. Взагалі ми виконуємо роботу таку ж, яку і наші товариші з інших відділів.
Fear be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse, this dude is the
Ми використовуємо найсучаснішу водолазну техніку, яка дозволяє виконувати завдання підвищеної складності.
15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name.
Витрати на закупівлю та утримання спорядження такого характеру дуже великі, але це необхідно у зв'язку зі збільшенням рівня професіоналізму у терористів і міжнародних піратів.
Взагалі в світовій практиці найдорожчим завжди вважався морський спецназ. Тому підрозділи, які виконують завдання, схожі з нашими, можуть собі дозволити лише держави з великим економічним потенціалом. Безпека, вона коштує дорого, але вона цього варта. Оскільки завдання, які ми виконуємо, дуже специфічні, кандидатам в нашу команду пред'являються дуже жорсткі вимоги. В першу чергу вони повинні мати відмінне здоров'я, бути в хорошій фізичній формі і переносити високі психологічні навантаження.
Seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before
На етапі відбору в команду кандидати проходять різні тести і випробування.
Without even trying, how do they do it? This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power.
Підібрати співробітника, який би відповідав всім жорстким вимогам, дуже непросто, особливо у важкій ситуації, що склалася з матеріальним і соціальним забезпеченням наших співробітників. Тому в нас служать в більшості своїй це фанати, що люблять свою справу.
Fort Minor, M. Shinoda.
Завдання, які покладаються на Альфу, настільки обширні, що в її структуру входять фахівці з кінології, снайпера, фахівці по використанню вибухових пристроїв. Фахівці-кінологи використовують собак для виявлення вибухових пристроїв, зброї, наркотиків, а також для затримання злочинців.
В 1994 году во время визита президента Соединенных Штатов Америки был найден небольшой недостаток, связанный с тем, что Управление государственной охраны, а в том числе и Служба безопасности Украины, не имели в своем штате специальных кинологических подразделений. И в 1996 году уже на базе управления А была создана кинологическая группа. На протяжении этих 10 с небольшим лет наше подразделение достаточно успешно и эффективно вписывается уже в общую служебную и оперативно-боевую деятельность Центра специальных операций А. Вот на нашем счету достаточное количество проведенных специальных мероприятий.
Кинологическое подразделение Центра специальных операций призвано выполнять две основные задачи. Это поиск, обнаружение и классификация различных угроз взрыва в ситуациях, когда управление проводит охранные мероприятия в отношении охраняемых лиц. И вторая основная задача – это поиск, обнаружение, преследование и физическое задержание особо опасных преступников, подозреваемых лиц или террористов в различных условиях оперативной обстановки. Вот. И в связи с этим у нас есть разработанная специальная программа, которую мы уже полным ходом отрабатываем, где отрабатываются такие учебные вопросы, как использование специальных поисково-штурмовых собак, вот, при проведении вот данных спецопераций. Данные собаки предусматриваются использоваться в тех случаях, когда могут быть захвачены заложники и находиться в каких-то замкнутых пространствах, помещениях там и так далее. Вот. Данные собаки обучаются по такому направлению, что они являются определенной первой ударной силой. Вот. Они используются одновременно с спецсредствами. Спецсредствами, которые могут отвлекать внимание, скажем так, подозреваемых лиц. Вот, берут внимание все полностью на себя, тем самым обеспечивают бойцам штурмовой группы или группе захвата те необходимые, скажем так, секунды, которые позволят бойцам при входе в незнакомые помещения или в незнакомой какой-то оперативной обстановке быстро оценить обстановку, принять правильное решение, выполнить задачу. Вот. То есть собаки у нас входят первыми.
Снайпера Центру спеціальних операцій А мають високий рівень підготовки, який не раз був відмічений зарубіжними фахівцями. Підтвердженням цього є високі призові місця на чемпіонатах світу по снайпінгу, які щорічно проводяться у Європі.
Основными задачами снайперского подразделения является сбор информации на объекте и передача этой информации в штаб для принятия быстрых и правильных решений.
Подразделение снайперов снабжено самыми передовыми техническими средствами для наблюдения на дальних расстояниях. Также на наше подразделение возлагаются задачи по огневому прикрытию штурмовых групп, освобождающих заложников, а также производящих захват опасных преступников. При решении поставленных задач мы можем действовать как совместно с подразделениями, так и автономно, в городе, а также за пределами города. Прохождение базовой, обязательной для сотрудников нашего подразделения подготовки позволяет предвидеть действия всех наших товарищей, которые штурмуют здания или освобождают заложников. Помимо специальной стрелковой подготовки, мы проходим подготовку по выживанию в лесистой местности, а также преодоление горных участков местности. Некоторые наши сотрудники прибыли к нам из водолазных подразделений, поэтому мы можем выполнять и более сложные поставленные на нас задачи, такие как выход на необорудованное побережье под водой и также преодоление горных участков, для того, чтобы занять наиболее выгодную позицию для решения поставленных задач. В отдел приходят люди, которые показывали наиболее лучшие результаты по огневой подготовке, а также имеют очень высокий уровень психологической устойчивости. Пройдя базовый курс огневой подготовки и шлифуя навыки стрельбы в течение всего срока службы, наши сотрудники по праву пользуются уважением снайперов всего мира.
Yo. Now that I escape, sleep, walk awake. Those who correlate with the world ain't cake. Jail bars ain't no gates. Those who fake, they break. When they meet their 400-pound mate, if I could rule the world, everyone would have a gun in the ghetto, of course. We could be up and on their horse. Kick around, drinking moonshine. I pour a sip on the concrete. The deceased, but no, don't weep. Why
Завдяки зваженій політиці, яку веде Україна, на її території не відмічаються видимі акти явних терористичних проявів різних організацій терористичного характеру. Проте українська «Альфа», як і завжди, готова до виконання поставлених завдань антитерористичного напряму як у нас в країні, так і за її межами.
Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and take it slowly.